Доброго дня усім, хто завітав до нашого творчого каналу «Умілі ручки». Сьогодні вам пропоную зробити м'яку іграшку «Восьминіг». Для цієї іграшки не потрібно великих затрат. Якщо у вас є футболка, кольорова майка, яка вже не підходить по розміру, то ми можемо використати її. Нам навіть не потрібна голка, ми все зробимо дуже швидко і гарненько. Ножиці приготуйте, гарячий клей, його можна замінити на клей ПВА, але тоді просто більше часу потрібно на висихання. А ще наповнювач, у мене синтепон, а можна використати залишки футболки або інші шматочки тканини, чи поролону, якщо є. А ще гудзики для очок та ротику. Я використала платтячко, яке вже ніхто не буде одягати, воно просто маленьке. Моя дочка колись його дуже любила, а тепер з нього буде гарненька іграшка. Розрізаємо його збоку, щоб було велике полотно. Рівненько розправляємо. І на всю ширину і довжину малюємо крейдою коло. Я взяла велику тарілку і ще відступила від краю. Нам потрібно якомога найбільше коло. Зауважте, що ми використовуємо підручні матеріали. Це спрощує нам роботу. Ножицями обережно та акуратно обрізаємо по колу. За допомогою лінійки ділимо коло на багато частин так, щоб посередині всі ці лінії сходилися в одну крапку. Це буде центр кола. Частинки можуть бути одинакові, але й не дуже одинакові. Як у вас вийде, теж буде добре. А тепер потрібно мале коло всередині великого. Ми його зробимо за допомогою рулона скотчу. Воно має бути набагато меншим. Далі ножицями по вже наведених лініях робимо розрізи до малого кола. Всередину кладемо наповнювач. У мене це синтепон. І тим часом з того ж самого платтячка відрізаю стрічку. Стрічка потрібна, щоб зав'язати іграшку. Формуємо таку кульку, розправляємо кінці порізані та стрічкою перев'язуємо міцно. Кінці стрічки відрізаємо. Розправляємо кінці восьминога і ділимо по 4 або по 5 стрічок у пучок. А пучків має бути скільки? 8, тому що це восьминіг. Нам потрібно ще 8 стрічок. Щоб довго їх не шукати, беремо те ж саме платтячко і розрізаємо на стрічки, оці кольорові смужки, довші, короткі, які у вас вийдуть, так, щоб вони вільно зав'язувались.
Далі починаємо плести косички. Пучок з 5 або 4 смужок розділяємо на троє і плетемо косичку. Уважно подивіться, як це роблю я. Заплету косичку одну, зав'яжу її в кінці стрічкою і покажу вам дуже близько, як я плела цю косичку, а згодом як стрічку зав'язувала. Ось так плетемо всі 8 ножок, косичок з бантиками в кінці. Така гарна восьминіжка з бантиками у нас вийшла, мабуть, дівчинка вийшла. Далі робимо очки. Я шукала гудзики і знайшла ось такі дві прозорі крапельки. Якраз вони підійдуть для очок. Приклеїмо гарячим клеєм, обережно все це робимо. Якщо використовуєте клей ПВА, то потрібно восьминіжку залишити десь на 2 години, щоб клей тримав такі предмети. Далі такий цікавий гудзик приклеїмо замість ротика. Ротик-гудзик. Ось така чудова м'яка іграшка у нас вийшла. Можна ще бантиком прикрасити голову, зав'язати хустинку, але це вже тут ви можете використати свою фантазію. Таке завдання невибагливе і не потребує великих затрат. Потрібно лише пошукати речі, які вже ніхто не носить, і надати їм друге життя в образі, наприклад, такого восьминога або ще якусь чудернацьку та фантастичну тваринку можна зробити. Я якраз наступне заняття планую зробити за темою «М'яка іграшка» також, але там уже буде чудернацька тваринка з рукавички. А ще у мене на каналі є зайчик зі шкарпетки. Завітайте, кому цікаво, я буду дуже рада вашому перегляду та уподобайці. Надіюсь, у вас все вийде. До наступної зустрічі!